Номер <clears throat> тисяча п'ятсот сімдесят вісім. Дмитрик пробігає два круги по біговій доріжці за той самий час, за який Катя пробігає три круги. Катя пробігла шість кругів. Скільки кругів за цей час пробіг Дмитрик? Побудуйте графік залежності даних величин. І так, Дмитрик пробігає два круги за той самий час, за який Катя пробігає три круги. Тобто, візьмемо цей час, за який дітки пробігли той два, той три круги, за одиничку. За одиницю. Тоді е, в нас матимемо дві точки такі. Значить, один за цей час пробігає два круги. Перша точка буде один, два. Це в нас для Дмитрика. Катя ж за, е, <clears throat> один, за той самий час пробігає три круги. Тобто ось точка три, за той самий час три круги, ось друга точка. І так, рухаючись від початку часу, Дмитрик пробігає два круги і далі графік його руху буде ось такий, а графік руху Каті, яка пробігає три круги за той самий час, буде мати ось такий вигляд. Буде мати ось такий вигляд. Так. І так, що у нас далі? А далі у нас запитується, Катя пробігла шість кругів. Шість кругів Катюша пробігла десь аж ось тут. Ось де шість кругів вона пробігла, ось де шість кругів. Ось ця точечка. І це за такий самий час, так, ще раз. Катя пробігла шість кругів. Скільки кругів за цей час пробіжить Дмитрик? Катя пробігла шість кругів. Ось шість кругів – це за час, який потрапляє на два. На точку два. За цей час Дмитрик пробігає, за цей самий час Дмитрик пробігає, ось точка перетину, да? Дмитрик пробігає чотири круги. По графіку ми побачили, що за цей час Дмитрик пробігає чотири круги. Так і запишемо. Чотири круги.
І так ще раз. Ми побудували два графіки залежності кількості кругів від часу руху. Дмитрик за один і той самий час два круги, Катюша за один і той самий, за той самий час три круги, трієчка. І посполучали з нулем, бо почалося ж це все із початку руху. Посполучали ці всі два графіки. Потім Катюша шість кругів пробігла за якийсь час, за той самий час хлопчик Дмитрик пробіг чотири круги. Ось видно по точечці чотири круги.